Артеме, вітаємо е, тебе і всю команду з перемогою у е, літній суперлігі, суперлізі, і також е, зі святами, з Днем прапора, і з Днем відновлення незалежності. І одразу скажи, будь ласка, е, який твій підсумок, е, по-перше, сьогоднішнього вирішального матчу, по-друге, взагалі цього літнього сезону?
Дякую за привітання. Вас зі святом, всіх вболівальників, команд теж зі святом, нашу Україну зі святом. Що по грі, ну, якби за виходити на вирішальну гру, коли ти вже є чемпіоном, насправді дуже важко. Тим більше команда вийшла якби з такої недільної відпустки, тому що, повторюсь, ми цілий рік тренувалися, і в нас тільки оця неділя, прошла неділя була тільки якби відпустки. Тому дуже було важко війти в гру, коли ти розумієш, що вона якби по суті нічого не рішає. Трошки проснулися вже при щоті там три нуль, три один, вже потихеньку почали просипатися, але насправді вже часу замало, вже і п'ята пішли, почали вже щось трошки вперед, але часу не хватило. Е, організації футболу, всім, хто допоміг нам підтримувати цей сезон, тому що для нас важливо, ми зараз заходимо в першу лігу через місяць, якби і для нас важливо зараз набирати оберти. Цей літній турнір показав, що ми перша команда, яка змогла підтвердити, да, титул команди, яка два роки поспіль вже виграє цей турнір.
Якраз про першу лігу ви згадали, от якраз ну, і нещодавно ви е, їздили у Рівне е, на Кубок Нескорених, ви були єдиною першоліговою командою. Е, Які враження саме е, про матчі проти команд екстраліги, які тепер плани у команди на сезон у першій лізі і взагалі на е, цей сезон у е, київському футзалі зокрема?
Що касається турніру в Рівному, то ми в, першу, в першій грі показали «Соколом», що з нами рахуються. І після гри з «Соколом» багато людей запитувало, чому ця команда «Десна» не в екстралізі. Багато вболівальників з Рівного, прес-служби других клубів підходили і запитували, чому «Десна» не Рівне. Але е, поки що не час, ми зараз налаштовуємося на першу лігу, у нас завдання е, перемогти. Ми для цього зараз будемо проходити збори знову, тому я думаю, що керівництво поставить найвищі туди якби, перспективи до чемпіонства. Не знаю, ми ще не розмовляли, але я думаю, що <laughs> однозначно це буде перше місце.
Дякую.
Дякую.